У Святогірську відсвяткували День міста, розподіливши Богу Богове, а кесарю-кесарєве, 30 липня громада відсвяткувала День Святогірської Божої Матері. А вже з 1 серпня почались громадські гуляння. Так, 2 серпня заходи були присвячені дітям. У неділю день міста святкували разом із громадською спілкою Донбас. «Ми прийняли активне участь з фінансової сторони і, звісно, для того, щоб людям підняти настроєння». Что детвора сегодня получат, увидят, узнают. Вот уже у нас прошел конкурс рисунков на асфальте. Дети получили подарки. Сейчас были приглашены смурфики. Очень популярны среди молодежи и детей будут небольшие подарки, но, естественно, хорошее настроение. Яскраві дитячі малюнки на асфальті, ігри з веселими мультгероями, подарунки для найбільш активних учасників, на завершення вечора – молодіжна дискотека. Усі запропоновані розваги гості вечора сприйняли з ентузіазмом. Дуже весело, дуже кльово вважати, приємна атмосфера. А як сьогодні на праздники? Весело і круто. Слушай, фіксики я дивлю, якраз заряджаю. Це взагалі класний мультик. Дуже весело, добре. Однією колесною. Конкурсною програмою на площі біля виконкому святогірці не обмежились. Розваги цілий день тривали в усіх оздоровницях та дитячих центрах відпочинка усього міста. Зена, саме головне діти це наше майбутнє, це наша надіжда, тому їм потрібно не забувати. что есть веселье. Сколько сейчас деток на территории Святогорска, включая переселенцев? Ну, сегодня, включая переселенцев, где-то до четырех с половиной тысячи детей. Вместе с теми, кто и отдыхает. А обычно в такое время было до 12 тысяч. Потому, ну, ну и этим детям, которые здесь. Но у нас не только на площади гуляния, потому что мы всех не уместим детей. Но мы также и э, это делаем сегодня этот праздник и по всем э, тем учреждениям, детским э, центрам, где отдыхают дети. То тобто, сьогодні всі чотири тисячі. Да. Сь сьогодні, всі, сьогодні всі віддихають, сьогодні всі празнують. День города. Надалі в планах святогірської влади продовжувати співробітництво із фондами, що підтримують місто у складні часи. Для громадської спілки Донбас головне завдання розширяти спектр підопічних громадських об'єднань, а для самих святогірців берегти та примножувати красу святої землі. Процвітання, пожала, щоб було так жив, весело, що було, було стільки людей. Как вот сегодня гостей побольше побольше таких мероприятий. мероприятий, устраивали. Хочу пожелать им только дальнейшего развития, оставаться таким же городом, несмотря на такое количество лет. Он да, нас равно молодой. Мира, добра, да, да.